Якщо ми говоримо про професійне зростання футболіста, то воно йде від там дитячого етапу, там, дитячо-юнацької ліги, і він зростає, зростає, і десь вже на цьому етапі професійні команди там 17-річних, 16-річних, 18-річних, бачачи їхню перспективу, стараються забирати десь в свої академії, в свої клуби і розвивати їх в межах моделі свого клубу. Дуже багато селекціонерів приїжджає на дитячу-юнацьку лігу, наприклад. Тому що селекція працює, як правило, в дуже такому ще юному дитячому віці. Тоді це ефективно. Тому що все-таки ми розуміємо, що ну, відсотків 80 формат аматорського футболу – це вже дорослі, це вже там 25-30-річні. Але разом з тим трапляються ситуації, де в нас багато хлопців, які грали в чемпіонаті, переходили там спочатку в другу лігу, потім в першу лігу. Є такі, які переходили і в прем'єр-лігу. Звичайно, що це невеличезна, невеличезна кількість. Це мають бути молоді хлопці, які починають, зачіпаються за футбол і рухаються цими непростими щаблями футбольними.